Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого заняття – квіти на квітнику. А яка зараз пора року? Так, осінь. А як називається перший місяць осені? Так, вересень. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Так, осінніми. А де ростуть квіти? У полі, лузі, клумбі, на квітнику, в садах, на городі, оранжереї. А для чого людям потрібні квіти? Які квіти вам подобаються? А як називається місце, де садять квіти біля оселі? Квітники, клумби. Саме до клумби ми підемо, щоб познайомитися з осіннім дивом квітами. Ох, і гарна клумба в дитсадку. Де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд. Чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри, побратими, струнко стали, діточок привітно зустрічали. А тепер, діточки, давайте трошки відпочинемо. Я біжу, біжу, біжу по гаю, і я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів.
Він на лужок.
Він на лужок заховався між квіток. Я іду, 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 і я метелика знайду. Так, це осінні квіти. Вони останніми радують нас своєю красою. Вдихніть чудовий аромат. Я гадаю, що всі ви встигли здивуватися нашою осінньою клумбою. Чи знаєте ви назви квітів, що ростуть у нас на клумбі? Давайте попросимо метелика, щоб він нам розповів про квіточки, адже він знає про них дуже багато. А знайомитися з квітами будемо за допомогою дидактичної гри. Гра називається «На яку квітку сів метелик». Із бульби проросла, вгору враз пішла, виростає вище, вище, до сонця бути ближче. Діти, як ви гадаєте, яка це квіточка? Правильно, це жоржина.
І ароматом цієї квіточки насолоджується наш метелик. Нас вітають жоржини. Які вони гарні та пишні. Помилуйтеся їхньою красою. Подивіться уважно, чи подобається вам ця квіточка? Так, дуже подобається. А чому вона вам так не подобається? Тому що жоржина дуже гарна, пахуча квітка. Діти, а як ви гадаєте, чи любить жоржина сонечко? Так, квіточка ця любить сонечко, любить, щоб її поливали, доглядали за нею. А як ви думаєте, вона цвіте довго? Ні, тільки до перших заморозків, тому що вона боїться морозу. А чи любить вона водичку? Так. Всі рослини не можуть жити без води. Поливати її треба обережно, щоб не зламати високі стебла. Як тільки квіти відцвітуть, ми зріжемо стебла і викопаємо бульби. Вони будуть зберігатися в підвалі аж до весни. А наш метелик далі, далі полетів, на іншу квіточку він сів. Чорнобривців карий цвіт зачарує весь світ. Чорнобривці справжня окраса осені. Люди дуже люблять їх. Садити біля будинків тенькі, ніжні. На що схожа клумба з чорнобривців? Так, клумба схожа на вогнище. А якого кольору? Так, жовтого, червоного, жовто-гарячого. Зверніть увагу на листочки. Ніби витинанку вирізали, що прикрашали вони наші клумби. А який чудовий аромат над клумбою. А ще чорнобривці мають лікувальні властивості. Наш метелик насолоджується нектаром квіточок. Полюбляє квіточки наш метелик. Зверніть увагу, діти, як метелики полюбляють квіточки. Діти, а зараз ми пограємо у гру «Послухай і скажи, знайди і покажи». У якої квіточки квітки найменшого розміру, червоного, жовтого кольору. Так, це квіточки, діти, чорнобривців. Правильно.
У якої рослини квіти найбільші? Як ви вважаєте? Подивіться. Так, правильно, у жоржини квіточки найбільші. У якої квітки квіти круглі, мов сонечко? Так, правильно, у жоржини. У яких квітів квітки дрібненькі, різьблені листочки? Як ви вважаєте? Так, правильно, у чорнобривців. Квіточки маленькі, ніж жоржини. І листочки, бачите, які? Різьблені, да? Такі от гарненькі-гарненькі, маленькі, ніж у жоржини. На яких квітах багато пелюсток? Як ви думаєте? Правильно, на квітах жоржини. У яких квітів велике листя? Як ви вважаєте? Подивіться, будь ласка. Правильно, у жоржини більше листя, ніж чорнобривців. Як ви вважаєте, діти, чи було б так гарно в дитячому садочку, аби не було клумби? Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!